Привіт! Це черговий випуск відеопроєкту «Що ти знаєш про?», де ми розповідаємо про визначні події, відомі споруди та непересічних особистостей із різних областей України. Сьогодні завітаємо на Сумщину. Впевнена, цей край вас здивує. Цю область сміливо можна вважати козацькою. Чому? Бо Глухів був столицею козацької держави після зруйнування Батурина. Тут підписали глухівські статті, тут билися під Конотопом. А про останню подію ми і поговоримо. Битва під Конотопом відбулася в липні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Але щоб зрозуміти, що й до чого, варто трішки повернутися назад. тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року помирає Богдан Хмельницький. У козацькій державі починаються чвари. Ну і цим прагнуть скористатися московити. Спочатку вони підтримують повстання проти гетьмана Івана Виговського, а потім збирають військо біля кордонів. Останньою краплею був Гадяцький договір із поляками, який Московія розцінила як зраду попередніх домовленостей. Так і почалася війна тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого. У перший рік протистояння кілька міст захопили козаки, що перейшли на бік царя. Однак військо гетьмана відтіснило ворогів з України. А вже тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року московські війська під командуванням Трубецького, Ромодановського і Пожарського перейшли кордон. Дані щодо чисельності московитів сильно різняться. Але найімовірніша цифра – це близько п'ятдесят тисяч нападників. Десь така ж кількість була і на нашому боці. Московські війська просувалися у глиб козацької держави, зупинилися під Конотопом і двадцять першого квітня почали облогу. Місто мужньо трималося два місяці, поки Іван Виговський мобілізовував військові сили. До речі, гетьман добряцько постарався, адже проти московитів виступили не тільки українські війська, а й татарські, польські, молдавські, валаські та трансильванські найманці. Непогана команда зібралася. А далі перемога за перемогою. четвертого липня Іван Виговський розбиває передовий загін московитів і наближається до Конотопа. сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року почалася вирішальна битва. Загін Пожарського перейшов річку Соснівка та отаборився. Козаки відреагували на це хитро. Загін Гуляницького загатив річку. Козаки, а згодом кримські татари атакували ворога, який опинився у вузькому яру і не мав куди відступати.
Так за день розбили майже все московське військо і зняли облогу з Конотопа. Залишки військ противників тікали так, що позалишали й обози, й артилерію, і бойові знамена. А козаки й татари переслідували втікачів аж до московського кордону. Ця перемога не тільки сколихнула східних сусідів, а й наробила галасу в Європі. Перейдімо до визначної особистості. Цим разом поговоримо про Георгія Нарбута. Прожив митець лише тридцять чотири роки, але його творчість встигла закарбуватися в українській культурі. Народився Георгій у селі Нарбутівка. Спочатку хлопчика навчав дяк із сусіднього села, а потім учень вступив до Глухівської гімназії. Загалом навчання він не сильно любив, але із захопленням перемальовував шрифти з Остромирового Євангелія в шкільні роки. Так Георгій і захопився графікою. Гімназію завершив у тисяча дев'ятсот шостому році. І як би батько не вмовляв хлопця залишитися, але той вперто вирішив, що далі хоче продовжити навчання в Петербурзі. Тож разом із братом Володимиром спочатку вступили на факультет східних мов Петербурзького імперського університету, а згодом перевелися на історико-філологічний. В університеті Георгій знов не дуже цікавився академічним навчанням, зате створив художній гурток. Час від часу Георгій Нарбут повертається на батьківщину, збирає фольклор, проводить археологічні розкопки і багато малює. А щоб покращити художні навички, їде до Мюнхена, де відвідує музеї, оформлює книги та вчиться в найкращих майстрів-графістів. Також приблизно в цей час він захоплюється традиціями українського бароко, орнаментами та геральдикою давніх українських гравюр. Георгій Нарбут спостерігав за подіями Української революції та зрозумів, що час попрацювати й на рідній ниві. Тож повертається на батьківщину. Тут збирає зразки різьби, гончарства, захоплюється українським ткацтвом і вишивкою. Також Георгій відновлює старі та організовує нові художні школи, бере активну участь в охороні пам'яток мистецтва і викладає. Він долучився до створення Української академії мистецтв, був її професором і навіть ректором. А ще Георгій Нарбут прославився тим, що розробив дизайн печатки, марок, грошових знаків і герба Української Народної Республіки. За орієнтир у мистецьких пошуках він завжди мав українську художню спадщину. І це зробило його стиль унікальним і впізнаваним. На черзі в нашому знайомстві із Сумщиною архітектурна споруда.
Свято-Троїцький собор у Сумах дійсно вражає. Не часто в Україні можна зустріти церкву з колонами, збудовану у стилі неокласицизму. Проєкт розробив Карл Шольц, архітектор німецького походження, а от кошти на будівництво виділив меценат-цукрозаводчик Павло Харитоненко. Ще до спорудження собору на цьому місці існувала невеличка церква, яку збудували у тисяча вісімсот двадцять сьомому році. Але до початку двадцятого століття прихожан стало в рази більше, тож церкву потрібно було розширювати або ж будувати нову. На останньому варіанті й зупинилися. Будівництво стартувало в тисяча дев'ятсот першому році. Павло Харитоненко щедро фінансував роботи, тому вони просувалися доволі швидко. Проблемою стала економічна криза початку двадцятого століття, яка змусила призупинити зведення храму. Проте у тисяча дев'ятсот одинадцятому році будівництво відновили. Розписом стін і малюванням ікон займалися різні художники. Однак усі малюнки пасують до інтер'єру з його ренесансними мотивами. Павло Харитоненко закарбував імена своїх близьких на дзвонах собору. А ось для організації хору запросив аж оперного співака Івана Матчинського. Освятили Свято-Троїцький собор у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. У наступні десятиліття споруда пережила і снарядний обстріл, і пожежу, але реставрації майже не змінили її зовнішнього вигляду. Вулиця Троїцька, тридцять чотири. Ось тут і знаходиться собор. Тож, як будете на Сумщині, обов'язково завітайте. На цій ноті сьогодні завершимо. Впевнена, Сумщина вас вразила. До нових зустрічей! Па-па!